Друзі, на жаль, автомобілі не витримують навантаження, і зараз погодними умовами всі автомобілі фактично лягли. Потребуємо ремонту, будемо дуже вдячні всім тим, хто долучиться до ремонту, тому що саме завдяки вашій підтримці у нас є можливість забирати душі з поля бою, витягати пацанів на більш безпечну дистанцію і вже підвозити і забирати автомобілі. На жаль, із-за постійних дронів, постійного бомбардування, тобто з неба скидами, підійти до позиції фактично неможливо. Тобто 5-6 кілометрів ми рухаємось там посадками, там, і вже там під вечір ми доходимо там десь до позиції, а зранку починається вже робота тільки. Тому саме безпосередньо вивоз тіл з позицій стало найважчим. Щоб донести до позиції, потім з цих позицій донести до пункту еваку, який ми назначили. Але, на жаль, дуже доводиться далеко пішки йти, бо вже автомобілів нема. Тому просимо вас долучитись до збору коштів на ремонт наших авто. Три авто на даний момент знаходяться на ремонті. Дякуємо вам за ваші добрі серця, за чисті душі, за вашу боротьбу, боротьбу за наше з вами небо, за нашу з вами Україну. Тримаємось разом. Слава Україні!